Поцелич Матвій. Живу у Львові.
Мене звати Ірина Гладун, я мама Матвійка. Наше життя з епілепсією розпочалося скількись там багато років тому. Нам ще пренатально поставили підозру Матвієві на діагноз туберозний склероз, і коли він народився, в нього десь до року часу почалися епілептичні напади. Ми досить довго їх діагностували, тобто впродовж місяця ми не були впевнені, що це епілепсія, і вже тут нам на Орлика поставили цей діагноз, зокрема епілепсію також. Власне, через те, що у нас була підозра на діагноз пренатально, то було досить складно доносити здорово вагітність, але так якось змогли, і потім була надія теж, що, можливо, цей діагноз не підтвердиться. Відповідно, там були певні маркери вже в 3 місяці життя Матвія, ну і, власне, останнім це була епілепсія, і тоді вже нам рік виставили по цих симптомах діагноз. Ну, власне, що в Матвія епілепсія почалася в 11 місяців, і я собі так думаю, <laughs> тобто, що, ну, і, власне, вивчаючи теж це питання, що це дало змогу його мозку все ж таки розвинутися без нападів і, тобто, максимально, наскільки це було можливо, тобто зберегти свої інтелектуальні можливості і, відповідно, звичайно, що епілепсія, вона має свій дуже потужний вплив, тобто в будь-якому випадку ті препарати, які ми приймаємо, і так від самого початку, тобто садочок у нього був на інклюзії, зараз школа на інклюзії, і ми виборюємо кожного дня найкращий свій день життя.
Я кажу батькам, що я піду на карате, бо я захворів.
Там Матвій любить дуже покерувати, це від нього не відняти.
В мене ще є село, і мені треба ще на село йти. У мене там є друзі. У мене багато. У мене Тимур, Макар.
У нас насправді дуже хороше медичне забезпечення, тобто нам, я вже казала, нам в цій клініці поставили діагноз, тобто це потрібно враховувати, що це рідкісне захворювання, але, власне, лікарі вже, тобто це вже було, так би мовити, місце, де ми отримали діагноз, і нам було призначене лікування, але просто річ в тому, що це було багато років тому, і, наприклад, тоді основний препарат, який призначався від інфантильних спазмів, тобто епілепсія у вигляді інфантильних спазмів, яка була в нас, тоді не було його взагалі в Україні зареєстровано. Це препарат Сабрил. В той момент нам, власне, ті ліки не призначили, бо вони не були зареєстровані в Україні, і ми їх досить пізно почали приймати. Тобто, і це вже, типу, ну це так завжди воно працює, що коли ліків немає зареєстрованих в Україні, лікарі ніби не мають права їх, тобто, виписувати. І ми лікувалися іншим препаратом, і аж в 2,8 ми почали приймати Сабрил, шукати його там світами, тобто з різних країн його закуповують, тобто батьки, це була велика проблема, і ця проблема насправді тривала досить довго. Ми боролися за Сабрил 7 років. Тобто ми зробили пацієнтську організацію батьківську, долучали також інших батьків, і 7 років ми боролися за те, щоб Сабрил був зареєстрований. Ми насправді створили пацієнтську організацію, щоб взагалі об'єднатися, тому що захворювання рідкісне і, типу, окей, в нас якось так дуже в регіоні, тобто лікарі мають людське обличчя, а батьки з інших регіонів, вони в свою адресу чули дуже такі шалено погані прогнози для життя дітей, там до 5 років. Ну, тобто не було розуміння цієї хвороби, і, відповідно, це теж кожен приїхав на створення організації зі своєю історією, тобто і з розумінням того, що якщо ми разом будемо, тобто, це робити, то ми будемо мати підтримку. І так воно насправді досі є. Про епілепсію, мені здається, люди не мають достатньо знань, хоча це є і найпоширеніше неврологічне захворювання, є дуже багато ще досі тих таких міфів, як робити першу допомогу, тобто як її не робити. Тобто мені здається, що воно більше стосується тих родин, в яких є хтось з епілепсією, відповідно. Тобто від цієї бульбашки, знаєте, як по воді кола. Тобто коли в тебе це є, ти починаєш поширювати цю інформацію, то таким чином ти також впливаєш і на інших, тобто і вони отримують більше інформації. Тобто навіть ще моя старша дитина зараз 18 років, то я пригадую, в школі наша вчителька, вона говорила, власне, що ну, тобто не можна замовчувати захворювань своїх дітей, але багато є ще стигми про епілепсію, тобто є люди, які замовчують, і в дитини стався напад, і їй не могли вчасно допомогти. У Матвія зараз такі напади, тобто в нього немає за весь той час ремісії, він на 3 препаратах, і в нього немає таких судом денних, тобто в нього є нічні судоми. І тому в нас, в принципі, от в садочку ще в нього, можливо, було декілька таких судом, але він міг себе контролювати. В нашому випадку, тобто ми взяли відповідальність на себе, але нас і прийняли в садочку. Ми прийшли, тобто ми були першою інклюзивною дитиною в садочку. Звичайно, що ми ці всі питання обговорили, тобто і нам всі йшли на зустріч, але ми були першопроходцями. Але епілепсія, вона все одно, мені здається, залишається такою трохи стигмою. Що стосується медикаментозної терапії, то є ще дуже багато проблем. Тобто є дуже багато незареєстрованих в Україні препаратів, тобто Сабрил, скажу, це була дорога тривалістю 7 років. Ну, це так важко собі уявити, насправді, я сама не знаю, тобто я до кінця не вірила, що взагалі це може відбутися. Було написано просто скільки листів від такої кількості батьків, але це протривало рівно скільки протривало. Є інші препарати, які також, тобто закуповуються тільки в людей, які привозять ліки за кордону. Це стосується так само таких дуже таких препаратів, які першої допомоги. В нас та лінійка препаратів її взагалі практично немає. Ми рухаємося, але цього ще наразі поки що недостатньо.
Гарного здоров'я.
Ну, ми можемо побажати пацієнтам, тобто людям, які стикнулися або стикнуться з цією проблемою, просто жити своє найкраще життя. Тобто життя в кожному дні треба адаптовувати, тобто свої можливості під можливості, пов'язані з здоров'ям. І це насправді дійсно не тільки про епілепсію, це дуже про багато речей. Тому ловимо момент життя.